Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер. 30 років антарктичній станції «Академік Вернадський». Саме так називається марка, яку Укрпошта вводить в обіг 6 лютого 2026 року. Саме 30 років тому, 6 лютого 1996 року, Велика Британія передала Україні антарктичну станцію «Фарадей», перейменовану згодом на «Академік Вернадський». З вашого дозволу я зачитаю трошки довідкової інформації про цю антарктичну станцію, тому що, ну, це важливо, якби не просто то, що марочка вийшла, а ще яку якби роботу виконує саме ця станція. На станції українці не лише продовжили, а й значно розширили дослідження, додавши до геофізичних і метеорологічних комплексні біологічні дослідження. Наші вчені вивчають майже всю геосферу, від важливих організмів, а від живих організмів до клімату, океану, магнітних полів і космічної погоди. Дослідження на Вернадському тривають цілорічно і не припиняються навіть під час війни з Росією та пандемії COVID-19. Деякі ряди спостережень на українському Вернадському найдовші в Антарктиці. Кліматичні дані вимірюють з 1947 року, магнітне поле Землі з 1954, концентрацію озону з 1957 року. Ці дослідження, що дозволяють відстежувати зміни нашої планети, є важливим внеском України у світову науку. Окрім станції «Академік Вернадський», Україна на Антарктиці має науково-дослідне судно. Ось воно. Давайте візьмемо його крупним планом. Ось так воно виглядає. Науково-дослідне судно льодового класу «Ноосфера», яке забезпечує логістику та проведення досліджень, зокрема в межах міжнародної співпраці. Так, значить, марка під номером 2223, розмір 40 на 40 мм, діаметр 35 мм самої марочки. Значить, номінал U, звичайна кореспонденція до 50 грам, тираж марки 630 тисяч примірників, тобто 70 тисяч ось таких ось гарненьких, гарнюсіньких аркушів, як на мене. Мені сподобалася марочка така. І марочка, і аркуш такий дуже файний. Ось. Значить, що там іще? Дизайн марки Оксани Шукліної. Випуск здійснено за підтримки Національного антарктичного наукового центру.
Ось так, давайте ще глянемо, як під ультрафіолетом. Ось бачите, що підсвічується. Зараз я вмикаю. Ось так ось. Ось так оцей кружечок світиться. Ось така, друзі, гарна марочка була на огляді. До речі, Національний банк України до десятиріччя антарктичної станції «Академік Вернадський» випускав монету номіналом 5 гривень, присвячену десятиріччю. Ось бачите, як вона виглядає. 10 років антарктичній станції «Академік Вернадський». От такі справи. Тож, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube і українська наука.